Всім привіт! Мене звати Оля. Я була учасницею програми Work and Travel у 2022 році. У цьому відео я б хотіла відповісти на найпопулярніші запитання від потенційних учасників на наступний рік. Тому, якщо вам цікаво та актуально, залишайтеся зі мною. Отже, я зібрала декілька основних запитань, які найчастіше я отримую у своєму директі. Я буду прикріпляти скріншоти цих запитань, прочитувати та давати на них відповіді. Сподіваюся, ця рубрика буде вам корисною та цікавою. Отже, поїхали. Інколи запитання можуть бути схожими, тому я буду їх об'єднувати і давати на них відповідь разом. Так як, наприклад, ось у цьому. Розкажеш трохи про свій досвід, чи все в тебе пройшло без проблем, так сказати, чи були на зв'язку менеджери. Буду дуже вдячна за допомогу. Та друге, привіт, будь ласка, скажи, будь ласка, чи задоволена компанією, з якою їздила? Отже, тут я б хотіла сказати трошки про агенцію, яку я обирала, та які були результати. Саме в загальному плані важко сказати, що все пройшло без проблем, так як у 2022 році у лютому відбулося російське вторгнення на територію України. Відповідно, багато механізмів були видозмінені. Серед них і деякі моменти з оформленням. Відповідно, я вже не могла звернутися до посольства в Україні, мені потрібно було це робити за кордоном. Але тим не менш, трошки про організацію. Я їздила з агенцією CMO Київ. Я прикріплю посилання на їхній інстаграм в описі під цим відео. Були деякі заминки з питаннями пересилання ДС 2019 форми, але мені здається, що це більше тому, що така форс-мажорна ситуація пов'язана з війною. Їм довелося теж якось адаптуватися, їм довелося якось перевозити свій офіс. Здається, до Варшави вони переїжджали на певний період. Проте, щоб таких ось таких кидалов чи якихось непорозумінь, я такого не зустрічала. В принципі, я могла писати за будь-які питання, які мене цікавило. Вони створювали багато чатів з багатьма учасниками цієї програми. Завдяки цим чатам я змогла знайти людей, з якими я поїхала після цього відпочивати. Тому, в принципі, їхню роботу я можу оцінити досить таки високо. Я задоволена. Також я можу сказати, що вони мали багато інструкцій покрокових, як все робити. Було відзняті онлайн-інструкції, були надіслані в PDF форматі, в Google різних формах. Тобто, якщо ви дійсно в цьому зацікавлені, то вони дають багато матеріалів, які дозволять вам бути завжди в тонусі, будуть давати вам актуальну інформацію, і я можу їх сміливо рекомендувати для вас. Питання номер 2. Коли варто починати займатися оформленням документів? Якщо ми говоримо просто про подачу своїх документів, так би мовити, оформлення договору з агенцією, то я робила це ще у жовтні. Відповідно, ви це можете робити і пізніше. Якщо я не помиляюся, то вони закривають набір десь в квітні чи навіть в травні. Тобто весь цей період від вересня до травня ви можете подати свою заявку. Звичайно, чим раніше, тим краще, чим раніше, тим дешевше, чим раніше, тим у вас буде більший вибір до робіт. Отже, я б рекомендувала подавати, оформлювати договір з агенцією десь в осени. Вересень, жовтень, листопад. А наступне запитання: коли вибирала роботодавця? Доступ до роботодавців, якщо я не помиляюся, з'являється після оплати першого внеску. Вже тоді ви можете дивитися, переглядати на сайті вакансії. В моєму випадку це був десь грудень-січень. Я особливо не сильно скролила сам сайт, я більше довірилася якось своєму внутрішньому чуттю, адже мені надіслали мій другий job offer, я переглянула, я була абсолютно ним, в принципі, задоволена. Все окрім локації, тобто мене влаштовувало заробітна плата, мене влаштовувала моя робота, умови, оплата проживання. Тому я підписалась на цей job offer десь приблизно в кінці січня, в лютому. Але знову ж таки, якщо ви підписали договір пізніше, відповідно, ви пізніше оплатили, отже, ви отримуєте пізніше доступ до роботодавців. Я думаю, що не варто хвилюватися, що прям всіх таких класних розберуть, адже дійсно вибір був непоганий, тому я думаю, ви своє точно знайдете. В питанні номер 4 я об'єднала декілька запитань, адже вони, як на мене, трошки схожі. Перше, це коли стає відомо варіанти місць, де буде жити, чи це залежить від списку роботодавців, яке видає агенція. І друге запитання стосовно житла. Де ти жила, там дається житло, чи потрібно самій шукати щось. Знову ж таки, коли ви отримуєте доступ до роботодавців, зазвичай у job offer, тобто пропозиції вашої роботи, має бути вказано, чи надає роботодавець житло, які умови, скільки це буде коштувати, наскільки далеко це від роботи. На це все, я вважаю, варто звертати увагу. Особисто в моєму досвіді було прописано, скільки кімнат, що я буду жити тільки з дівчатами, що є кухня, туалет, ванна, що я маю платити $65 в тиждень. В мене це під час роботи автоматично списувалося з мого paycheck у, тобто особисто я нічого не платила, вони вже автоматично списували з моєї заробітної плати. І відповідно, коли я приїхала, мене ніхто не просив заплатити наперед. І мені здається, що навіть коли я їхала, мене вже за останні там декілька днів, які я тут залишалася екстра, не списували гроші, проте це особисто мій досвід. Я знаю, що дехто мав платити відразу там за декілька місяців, або зразу там у них було прораховано за все літо.
Я знаю, що дехто має платити, тільки вони приїхали, вони мають проплатити за житло, чи таке інше. Я знаю, що є такі job offer и, в яких вам взагалі не потрібно платити за житло, і є такі job offer и, в яких вам потрібно самостійно шукати собі житло. Отже, це все має бути вказано в job offer і, читайте, порівнюйте, подивіться на ваш заробіток, на ваші витрати, тому що дійсно це все дуже залежно. Дуже треба бути уважним, ви можете платити, як в моєму випадку, 65 доларів в тиждень, і я жила особисто одна в кімнаті. Ну, мені так трошки пощастило, але тим не менш. Я жила в окремому будинку, там, де в нас три кімнати. В двох кімнатах жили по дві дівчинки, тому що вони приїжджали зазвичай з однієї країни, або вони були подругами, сестрами, кузинами чи щось таке інше. А так як я приїхала з України одна, то якось мені так перепала одна моя особиста кімната. А буває так, що потрібно ділити кімнату з декількома людьми, потрібно жити там в чотири людини в одній кімнаті і платити за це 125 доларів в тиждень. Про такий випадок я також чула. Про те, щоб шукати житло самостійно, я б, напевно, не рекомендувала такий варіант, адже все-таки ви приїжджаєте так з нуля, щось шукати трохи важко. Тому якщо ви йдете перший раз, рекомендую, щоб роботодавець надавав житло, і зазвичай це буде недалеко від вашого місця роботи, тому шукайте вже з житлом job offer и. Наступне запитання я також два об'єднала в один. Перше це: "Привіт, бачила, ти їздила по Work and Travel. Можеш, будь ласка, розповісти, як тобі, скільки часу ти там була, стосовно заробітку, скільки приблизно там можна заробити?" І друге питання, чи вдалося гарно заробити? Скільки часу я там була? Я приїхала 19 травня, почала працювати, здається, 21 травня, тому що я приїхала дуже пізно 19-го, і 20-го я відпочивала, вже 21-го я вийшла на роботу. Останній мій робочий день був 20, не пам'ятаю вже якого серпня, тобто я працювала повністю 3 місяці, і після цього я ще подорожувала декілька днів, тобто залишалася в Штатах до 5 вересня. Працювала я 6 днів в тиждень, я мала один вихідний в тиждень, і моя ставка була 12 доларів в годину, але овертайми рахувалися по 18 доларів в годину, це коли ти працюєш більше, ніж 40 годин в тиждень. А я працювала зазвичай більше 40 годин в тиждень, і мій роботодавець надавав таку можливість. В інших випадках вам доведеться шукати другу роботу для того, щоб заробити більше.
Це абсолютно нормально. Стосовно заробітку, скільки приблизно там можна заробити. Знову ж таки, я ділюся особисто своїм досвідом. За ці 3 місяці мені вдалося заробити приблизно 10 тисяч доларів. Це без харчування, без подорожей, без квитків на літак, ще таке інше. З цього ж таки вже вираховувалися гроші за моє проживання, і сума за 3 місяці вийшла 10 тисяч доларів. Знову ж таки, повторюся, я працювала багато на овертайми, я працювала 6 днів в тиждень. І наступне таке заключне запитання: очікування збулися чи ні? На мою думку, на 100% вони збулися. Я хотіла щось побачити, я хотіла заробити, я хотіла прокачати свою англійську, і просто по всім цим пунктам в мене було 100% попадання. Я познайомилася з дуже класними людьми, це були так як і американці, які тут працювали, це були і дівчата з різних країн, таких як Таїланд, Литва, Еквадор, Албанія. Майже з усіма дівчатами я досі підтримую зв'язок, вони класні. І після того, коли ти вже в контакті з людьми з інших країн, ти вже плануєш поїхати в цю країну, в ту країну. Тобто розширяється якісь бачення. Ми часто там намагалися ділитися якимись своїми внутрішніми традиціями, як це все переживається в тій чи іншій країні. Особливо я пам'ятаю, коли тільки приїхала, в мене була дівчинка з Таїланду і дівчата з Еквадору. Тобто, а я була з України, відповідно, було три дівчини з трьох різних континентів, які взагалі живуть зараз на четвертому континенті. Тобто поділитися, чим нам було, порівняти, поговорити. Також ми часто любили готувати якісь свої національні страви для того, щоб презентувати через кухню свою країну. Також нам вдалося і познайомитися ближче з якимись певними американськими традиціями, тому що я була тут протягом 4 липня, це їхній День Незалежності. До речі, не рекомендую всім дуже на нього йти, тому що це день, коли вони запускають багато салютів, і особливо мене там трошки флешбекнуло в українські реалії, це так чисто мій інсайт. Проте багато чому можна навчитися, багато в чому можна себе розвинути, тому моя особиста думка: їхати варто. Бувають досвіди більш позитивні, бувають досвіди менш позитивні, бувають більш негативні. Все нормально, тим не менш, я більш ніж впевнена, що навіть якщо щось піде не так, ви все одно не поїдете абсолютно розчаровані. Ви все одно, якщо ви позитивно налаштовані, ви зможете щось для себе знайти. Так, якщо зараз говорити про негативні сторони, у вас можуть бути просто жахливі сусіди, у вас можуть бути просто жахливі на роботі колеги, ви можете не знайти друзів, вам може бути тут певний час самотньо. Але тим не менш, це знову ж таки лотерея, пощастить, не пощастить. Але спробувати точно варто. Тому, якщо у вас ще залишилися якісь запитання, ви можете писати мені в інстаграм, можете писати мені в коментарі. Дайте мені знати, чи вам сподобалась ця рубрика. Я сподіваюся, знову ж таки, вона була для вас корисною, і я зможу зустрітися з вами ще в наступних відео. А зараз бажаю вам всім гарного дня або гарного вечора. На все добре! Бувайте!